Ті приміщення. Але в даний момент, щоб діти навчалися в нормальних умовах, їх треба за рахунок коштів селищної ради і за рахунок коштів відремонтувати до належного виду. Також ще одне, що є, тут є в програмі закладено план розвитку селища на 10-15 років. Для чого? Інвестор не прийде сюди, якщо не буде чіткий план розвитку селища. Ми повинні цей план на самих коротких термінах розробити, дати на обговорення мешканцям. Мешканці повинні, інвестори, які бізнесмени, прийти сюди, ми з ними обговоримо ту тему і розвивати напрямок селища. Тому що без розвитку інфраструктури в напрямку бізнесу селище себе не виживе. І знаючи, що селище колись займалося, ви знаєте, в нас напрямок був санаторний відпочинковий, в цьому напрямку роботи є дуже багато, і я думаю, що інвестори сюди прийдуть. Чому? У нас є заманчиві пропозиції по термальних водах, у нас є парк Богдана Хмельницького, який можна привести до належного виду, будуть йти атракціони, будуть літні, зимові проводитися атракціони, все піде в кошти селища. І ще основне, перше, як прийти, наприклад, вигравши вибори, буде проведений зустріч зі всіма бізнесменами селища, мається на увазі, які можуть привести свій бізнес в селище. Для чого? Щоб, по-перше, збільшити нагромадження скарбниці селищної ради, а по-друге, без бізнесменів, які працюють, селище не зможе так розвиватися. І тому, що всі кошти, бізнесмен, якщо прийде, запропонує свою програму, ми будемо їх сприймати, виносити на обговорення мешканців і втілювати то в життя. Отак коротко моя програма, шановні, на виборчу кампанію. Прошу задати які запитання.
Скажіть, а чому не був раніше затверджений генеральний план?
Дуже проста тема. Якби був, я вам це говорив, якби був затверджений генеральний план, шановні, так, тут би сьогодні не було, наприклад, між вашими будинками та ця школа, аби знайшли її належне гарне місце. Це давало маніпуляції торгувати землею. Він приїжджає, замовник, з грошима, і він говорить, я хочу тут землю. І голова селищної ради, ви на чим починаєте тиск з боку, не втримується. Він або бере хабара, або починає віддавати землю. І ніхто з мешканців на це вплинути не може. Це є прямий був зв'язок корупції і махінацій селищної ради з замовниками на землі.
А з депутатів хтось міг вплинути? Ж голова сам не міг піти, мусить бути підтримка депутатів.
Давайте так будемо. По тому питанню ми говоримо. Я зараз говорю про програму, а пізніше про депутатів. Депутати безпосередньо вирішують цю долю. Але, шановні, депутати вибирайте ви, але ви їх не контролюєте.
Да.
От чому я наголошую, що громада повинна контролювати не тільки селищну раду, а й депутатів. Щоб прийшовши в селищну раду депутат, який стане депутатом, ви могли прийти в селищну раду і чітко бачити, за що він проголосував, куди пішла земля, і чітко, будучи головою, я веду поіменне голосування.
Я вивезу також це на обговорення, і депутати будуть голосувати поіменно. Що ви прийдете в селищну раду, питання надання земельної ділянки 6 гектарів. Хто голосував? Петров, Іванов, Сідоров. І буде роз'яснення, для чого та земля пішла, куди пішла. А ви будете вирішувати. Ви будете знати наперед, яке будуть виносити питання на сесію, щоб ви могли впливати на своїх депутатів. Розумієте? Бо вплив депутатів є.
Чий то він? А чий то він є?
А ну пішов додому.
Юля, то ваш?
Та де?
Вплив на депутатів повинні мати ви, а не люди зі сторони і селищна рада.
От що собаки думають про ту програму.
Розумієте? Тому думайте, кого будете вибрати депутата. Які ще запитання?
Скажіть, а ви кажете, ще школа, вона ще існує?
Значить, шановні, ця школа існує, документи не в порядку, мається на увазі, але школа ще в селищі є.
Так.
І вона, я думаю, вона буде школою, так як призначення, яке її було, таке і буде.
А земля ще кругом неї є?
Але в даний момент вона на балансі селища, хоча з документами не все в порядку. Но школа є на балансі селищної ради.
А чому не дали, щоб діти до школи то ходили маленькі?
Шановні, то вже
А воно вже продане давно є.
Ні, ні, ще на балансі, пані Олю, кажуть, що ще на балансі селищної ради.
вона стоїть, вона не продана, я вам ще раз говорю, вона стоїть на балансі селищної ради.
Ще не продали.
Тільки документи ще не в повному порядку.
А що вся земля там є?
Прошу?
Оксан, Оксан, по одному, бо ми домовлялися на початку.
По одному. 22 сотики під ній ще є.
Ще 22.
Шукають майданчик, треба біля школи можна зробити.
22 тільки. А де решта?
Шановні, де решта будете питання. Зараз давайте по програмі цей.
Скажіть, будь ласка, скільки вона ще буде на балансі стояти?
Вона, якщо ми її здамо повністю, вона і буде стояти на балансі селищної ради.
Чи її розгребуть як
Шановні, через грибут, то багато залежить від вас і від тої влади, яка зараз буде, і від вашого депутата, якого ви виберете.
Я вибачаюсь, що я вам скажу, у нас діти були маленькі і мали йти в ту школу.
А у вас є конкретне бачення, як можна далі робити з цією будівлею?
А вона ще діти школу покінчили, і та школа стоїть.
Чому там взагалі? Чи є плани, щоб там діти вчилися?
От школа.
Скажіть, будь ласка, ви 8 років є що доброго, що ви сприяли тому, щоб в селищі був розвиток?
Тільки одно тільки школа. І ми живемо під школу.
В чому ви сприяли за цих 8 років?
Діти вже школу покінчили.
Шановні, отут ззаді є сторіночка за 8 років, що я сприяв.
Сергій вже школу скінчив.
Ви знаєте, тут просто всього не влізло так в основному, що я сприяв. Але ви можете почитати, дати мені запитання. Я можу так коротко, коротко дати. Я побудував за особисті кошти і мешканцями свого округу міні-стадіон біля нас. Ви знаєте, прошу?
Який закрили на колодку, щоб діти туди не ходили.
Прошу?
Який закрили на колодку.
Хто то вам таке сказав?
Я була там і бачила, мені не треба казати.
Шановні! Шановні!
Ну, ви
А
Про яку
кажете,
та
колодку ви Приїдьте туди і подивіться, яка там колодка.
А там та школа, там.
Дайте я договорю. Значить, 7 років проводжу Кубок Брюхович відкритий. Ви знаєте, що ваші діти ходять, приїжджають діти з інших районів, з міста, з районів.
Це не має відношення до депутатства.
А як немає?
Ні, жодного.
Ну як то? Громадська робота, шановні, як то не проводиться? Значить, відстояли вирубку, незаконне будівництво лісів, відвоювали ліси, зупинили незаконну вирубку лісів і незаконне будівництво по вулиці Незалежності.
Проведу. Ми проводили забіг.
Ви пам'ятаєте скандальні 19 гектарів, які говорили, що взагалі ліс вже пропав і ви не вернете.
Забіг проводили.
Будова зупинена. Інвестор по будівництву відійшов, знаючи, що документи не в порядку, будова не ведеться. І справа в суді. З тих гектарів землі вже частково повернули на користь селища землю. Розумієте, то є основні пункти, тут можете почитати. Але за 8 років, наприклад, останній, який був зроблений проект, мною був зроблений проект на водогін, який зв'язує район Прилуки і район Широка Спортова. Там на інвестор німецький розвиток банку дав кошти, конкретно моїми силами було зроблений проект, по якому зараз тягнеться водогін довжиною 2,5 кілометра.
Я ще хотіла вас одно спитати. Річку почистили тільки до моста. Чому далі не чистить річка? Річка заросла вербою.
Шановні,
Заросла. Скоро там будуть, скоро річка буде на асфальті.
я чую, я чую ваше.
Де то є той ваш голова селищної ради Процика нема?
Вас є депутат, шановні.
Відпочиває.
Відпочиває Процик.
Просик вже що?
От стоїть.
Значить, коротко, у вас на окрузі є депутат Пенько, який може вам
Ні, нічого, йому ще не все.
Так, вже є нова команда.
розказати, куди розширялася річка, для чого.
А то вже вибрали депутатів.
Тут
Прошу.
І ж толку з того?
є два депутата.
Яких?
То вже вибрали депутати.
Денисюк і Бенько на даний час.
Ну, значить, їх спитати, вони повинні чітко сказати. Я, якщо ви мені дасте зразу після цього обговорення, я вам детально розкажу, куди пішли кошти.
Де той депутат є? Де той депутат, що він ніхерна не зробив?
Ми запитаємося його після.
Він депутатом ще вибрали, на
Шановні,
Ми поговоримо
паличку. Пан Тарас.
ми після обговорення я вам конкретно скажу, куди пішли кошти.
Та він поїхав до міста.
Ніфіга, вже жінка ходила, заяву писала, що? А тут ні чорта не зроблено.
Шановні,
І вибирати депутатів нікого.
після цього зібрання конкретно підійдеться до мене, я вам поясню, чому не було зроблено, скільки було виділено коштів і чому не було зроблено далі.
То нема кого вибирати.
Слідуюче питання.
Ті кошти підуть що на бік.
Пане Зиновій, з ваших 12 пунктів, які ви зараз презентуєте, що ви будете їх робити як головою, за 8 років депутатства, скільки разів ви їх ініціювали і яка доля далі була?
Так.
Чи ви тільки зараз про них згадали, коли намірилися на голову?
За які... Ні, для чого, каже, будучи на сесії, ви можете взяти в інтернеті записи, виступи на сесії і послухати.
Ви нам говорите, а при чому тут інтернет?
Так я вам про то й говорю, каже, люба.
Ну назвіть з цих 12 пунктів, які ви ініціювали і чим він закінчився.
Перший.
Генеральний план?
Генеральний план селища.
В чому була проблема, що його
Вербу.
І зараз проблема, тому що
не взяли до.
А приїхав у п'ятницю, подивився.
ніхто не хоче чути тої проблеми.
Каже, хто то так зробив?
Розумієте?
А я кажу, він руками.
Кількість депутатів, яка зараз була в селищній раді, цей пункт не влаштовує.
А чому це не рубали, не можна було дати? Він руками рубав, тими пилами.
Будь ласка, а Брюховицька школа, вона знаходиться на балансі селищної ради?
Тепер вибирають депутатів. Нікого.
Так, і земля знаходиться в користуванні селища, передана
Дайте від дороги відсуне всі, бо.
Що, дороги нема?
школі.
Ні, та й себе їдуть, ми ближче до депутата будемо чути.
Ні, була, є.
Та які там депутати?
Запитання дають, значить.
Давайте так. Час 10 хвилин виступ, 10 хвилин запитання вийшов. Я пропоную надати слово іншому кандидату. Якщо будуть додаткові запитання конкретно до
Знімають іншого.